Життя людини нерозривно пов'язане з природним середовищем. В останні десятиліття ХХ століття в зв'язку з високими темпами науково-технічного прогресу, небувалим розширенням сфер матеріального виробництва, вплив людини на природу став особливо значним і великомасштабним. Наслідки впливу людини на навколишнє середовище сумні і тривожні. Порушуються природні угрупування ландшафти, забруднюється атмосфера, руйнується ґрунтовий покрив, зменшуються лісові ресурси та чисельність видів рослин і тварин. Хімічні сполуки, які циркулюють у біосфері, шкодять здоров'ю людини та всьому живому. Сьогодні на планеті визначено 36 основних найважливіших глобальних проблем, які чекають людство у 21 столітті. До першої десятки належать зміни клімату, дефіцит питної води, знеліснення, забруднення прісних вод, втрата біорізноманіття, утилізація відходів, забруднення повітря. Однією з глобальних проблем є проблема потепління, проблема парникового ефекту. Про можливість появи на Землі парникового ефекту вчені серйозно заговорили ще в 60-ті роки. Це одна із найактуальніших сьогодні екологічних проблем. Парниковий ефект виникає внаслідок зростання в атмосфері нашої планети концентрації газів – вуглекислого газу, метану, озону, водяної пари. Накопичуючись в атмосфері, ці гази, як скло теплиці, вільно пропускають сонячні промені до земної поверхні і затримують тепло, яке залишає атмосферу. Як результат – глобальне потепління, зміни клімату. За даними Організації Об'єднаних Націй, через 30 років внаслідок збільшення потужностей виробництва і масового знищення лісів загальний температурний фон планети підніметься ще на 3 градуси. Цього достатньо, щоб льодовики Арктики і Антарктиди пришвидшили своє танення. Однією із глобальних екологічних проблем світу є урбанізація. Більше 45% населення сьогодні мешкають у містах. За останні десятиліття в середньому міське населення щорічно збільшувалось приблизно на 50 мільйонів осіб. Сьогодні на планеті більше 200 міст мають населення понад 1 мільйон осіб. З цією проблемою тісно пов'язана і проблема забруднення довкілля. Світове господарство щорічно викидає в атмосферу понад 19 мільярдів тонн забруднюючих речовин. Із проблемою забруднення довкілля пов'язана і проблема деградації земель. Цей чинник – пряма загроза продовольчій безпеці людини. Потенційно оброблювальних площ на планеті є Трохи більше 3 мільярдів гектарів, але вже половина з них обробляється. Близько 7% оброблювальних земель на сьогодні втрачено для сільського господарства через неправильне господарювання на них людини. Деградація земель негативно впливає на добробут щонайменше 3,2 мільярдів людей на планеті. Не менш важливою є проблема знеліснення, знищення лісів. Площа лісопокриття у світі сьогодні скоротилася до 30 мільйонів квадратних кілометрів. Знищено вже 2/3 лісів. Щороку на землі знищується 17 мільйонів гектарів лісу, а щорічний обсяг заготівель деревини в світі перевищує річний приріст на 20-24%. Втрати лісів особливо прискорюються в тропічних регіонах. У 2018 році було втрачено близько 12 мільйонів гектарів лісів у тропічних країнах світу, що дорівнює 30 футбольним полям щохвилини. І цей фактор найбільше впливає на стан біорізноманіття на нашій планеті. Не менш важливою проблемою є і проблема забезпечення людства чистою водою. Вода – це необхідний життєвий ресурс для людини, і від якості води сьогодні залежить так багато, що її вже вважають новою світовою валютою. Дефіцит чистої питної води може стати новою глобальною загрозою для людства. Нерівномірність розподілення водних ресурсів, постійне зростання населення планети, стрімкі темпи урбанізації, зміни клімату, промислове забруднення – все це ставить під загрозу право кожної людини на чисту воду. Вже сьогодні, за даними Організації Об'єднаних Націй, кожна десята людина на планеті потерпає від нестачі чистої води. Регіони, де проживає велика кількість населення, але які залишаються без достатньої кількості чистої води і належної інфраструктури, стають джерелами небезпечних інфекційних захворювань. Кількість жертв брудної води становить більше ніж 3 мільйонів чоловік щороку. Майже 80% захворювань в країнах третього світу виникають через проблеми з чистотою та доступністю води. Важливою залишається проблема інтенсивного і нераціонального використання енергоресурсів. Це ще один чинник забруднення навколишнього середовища. Скорочення біорізноманіття і збільшення темпів вимирання видів у сучасному світі надзвичайно інтенсивним. В найближчі 75 років із планети може зникнути половина всіх видів рослин і тварин. Кожен четвертий вид сьогодні перебуває під загрозою зникнення. 40% земноводних, 33% рифових коралів, 25% ссавців і 14% птахів вже зараз можуть зникнути з нашої планети.
А якими є сучасні екологічні проблеми в нашій країні? Одна із таких важливих проблем – це проблема транспорту. Адже транспорт – це головний забруднювач повітря, водойм і ґрунтів. Один автомобіль щорічно викидає в атмосферу в середньому 1 кг свинцю у вигляді аерозолю, 3,25 тонни діоксиду вуглецю, 100 тонн високотоксичних вуглеводів, 30 кг оксиду азоту, поглинає з повітря близько 4 тонн кисню. Не менш важливою є проблема деградації ґрунтів. 71% всього агроландшафту країни використовується для господарської діяльності. Проте товщина гумусового шару за останні десятиліття знизилася в середньому на 20%, і майже 40% загальної площі земельних ресурсів України належить до забруднених земель. Зростає хімічне забруднення земельних ресурсів, продовжується значне вилучення цінних сільськогосподарських земель під промислове та інше виробництво. І щороку ми таким чином втрачаємо понад 100 тисяч гектарів плодородних земель. Не менш важливою є і проблема знеліснення для України. Ліс покриває тільки шосту частину території України, а споживче ведення лісового господарства призводить до того, що ліси не відновлюються і втрачають біологічну стійкість. Цінні деревні породи заміщуються малоцінними, а через деградацію лісових масивів розвивається ерозія ґрунтів і зсувні процеси. Важливою для нас залишається і проблема чистої води, адже 80% населення України використовує воду з поверхневих джерел, а екологічний стан цих вод з кожним роком погіршується. У країні діє близько 800 офіційних звалищ, і загальна кількість сміття на таких звалищах вже перевищила 35 мільярдів тонн. Загальна площа всіх полігонів з відходами займає 4% площі України, адже щорічно середньостатистичний українець викидає на смітник близько 250 кілограмів побутових відходів. Важливим є для нашої країни і збереження біорізноманіття. Біота України нараховує понад 70 тисяч видів, з них 27 тисяч видів рослин і 45 тисяч видів тварин. У перше видання Червоної книги України в 1980 році було включено тільки 85 видів тварин і 151 вид судинних рослин. А третє видання, яке було видане у 2009 році, нараховувало вже 542 види тварин і 826 видів рослин і грибів.
Сьогодні діяльність людини стала провідним екологічним фактором і поставила її перед складним вибором: або і далі жити, нехтуючи законами природи, або розвивати те, що американський природоохоронець, вчений еколог, письменник Ольдо Леопольд називав екологічною совістю, тобто відповідальністю перед наступними поколіннями людей за стан планети. І тільки від нас залежить, якою буде наша планета в майбутньому. Від наших знань, від нашої совісті, від нашого розуміння. І пам'ятаємо, що ми не отримали землю у спадок від своїх батьків, ми позичили її у своїх дітей. Якою ми повернемо її своїм дітям, залежить тільки від вас.